Сьогодні мені стало відомо, що знову ТЦК мене передали в розшук. Не йметься їм. При тому, що я кожен місяць до них приходжу, обновлююсь, то я вже ждав той воєнник, вони не могли видати. І куча всяких моментів. Тому що ми робимо? Правильно, зараз покажу. Переходимо на такий цікавенький сайт. В ньому є тут звернення до ДБР. Вибираємо по криміналу і погнали, погнали. Коротенько, десь приблизно півтора листочка. Суть, що до чого, докріпляємо файли і надсилаємо на ДБР. А далі будемо дивитися, як наш ДБР реагує чи не реагує на це все. Якщо ні, напишемо їм ще електронне письмо. Не є проблемою. І також зараз така сама копія в Нацполіцію полетить. Надсилаємо, ну ні. Так що отак. Отак і приходиться вчиняти. По-іншому, якщо не доходить до них, що людина, яка пройшла два рази ВЛК, блядь, має групу інвалідності. Все, або зробіть щось, або не дубіть мозги. Ви подаєте ще раз в розшук, окей, будемо знати ДБР з'ясовувати. Подивимося результат.